Полтавські синоптики прогнозують найближчим часом спекотну погоду та можливі короткочасні зливи та грози. Проте, оскільки за минулі вихідні в області випала місячна норма опадів, суттєвих дощів найближчим часом очікувати не слід.
З завтрашнього дня по всій і до кінця тижня опадів ми, таких суттєвих опадів ми не очікуємо, а температура повітря поступово почне підвищуватись. І вже з 5 числа ми очікуємо денні температури в межах 27-30, місцями 32 градусів тепла, ну а нічна температура буде 14-19 градусів тепла.
Але вже з початком наступного тижня температурний режим має знизитися. Також синоптики поділилися прогнозами на усе літо.
Забігаючи наперед, хочу все-таки сказати, що за довгостроковими прогнозами червень по території області очікується досить теплим, з температурою повітря, середньою температурою повітря, вищою за кліматичну норму на декілька градусів.
При такій ситуації, коли температура досить висока, слід очікувати короткочасних злив, подекуди можливі шквали та град. Синоптики також зазначили, що за останні 100 років середньорічна температура по області виросла на 2 градуси. Останнє більш-менш прохолодне літо було у 2003 році. Відтоді існує тенденція до збільшення температури.